Через сльози виходить біль, я з вами згодна, но біль виходить не тільки через сльози, розумієте, це коли нам себе шкода і так далі, в нас іде ця емоція, у нас психіка сльозами, ну от максимально, щоб було зрозуміло, це от уявіть собі, у вас там замурзалася підлога, у вас підлога брудна, і ви берете тряпку, відро, воду і тобто водою, вода допомагає змити отей бруд. І сльози – це те, як психіка вміє на автоматі. Це програма, яка нам дається, щоб ти не зійшла з розуму, щоб в тебе не було перебору напруги, щоб в тебе, якщо якісь є ситуації напружені емоційні, щоб ти собі змогла допомогти. Тобто ти навіть не збиралася включити кнопку так, в мене вже там є багато болю, давай я поплачу. Ні, ми такі і вже починаємо плакати. Тобто психіка сама, ваш організм сам знає, де вже перенапруга, де вже, і він давай ми через сльози собі поможемо.